Вітаю вас, любі підписники і халявщики! Сьогодні ми з вами поговоримо про Геркулесові стовпи або колонни Геракла. І почати варто з того, що ніякого Геракла ніколи на світі не існувало. Ну, в тому розумінні, що звали його не Геракл. Проблема полягає в тому, що Геракл – це дебільне прочитання оригінального імені на грецькій мові. Правильне прочитання дебільного імені Геракл звучить Іраклі. Ну так от, що сам по собі означає вислів Геркулесові стовпи? В нашому розумінні це межа відомого нам світу. В древні часи цей вислів був набагато актуальніший, тому що невідомого світу було в рази і в рази більше, ніж відомого світу. Це в наші часи Геркулесові стовпи – це якась екзотика. Колись це була норма. Але окрім переносного значення, само собою, цей вислів має пряме фізичне втілення. Зараз Геркулесовими стовбами називають протоку Гібралтар, а якщо точно, дві гори на правій і на лівій стороні цієї протоки. Саму появу назви Гібралтар офіційна версія історії відносить до восьмого століття, часів, коли араби захопили Іспанію. І назву Гібралтар з арабської мови перекладають як гора Таріка, тобто в оригіналі Жабгаль Тарік. Хоча, якщо взяти цю назву і написати на грецькій мові, трохи пошаманити над нею в Google-перекладачу, то можна отримати таке, від чого вуха в трубочку закручуються. Наприклад, мені видало назву Гібралтар, написану суцільним текстом на грецькій мові, як «Тут немає виходу до моря». Тобто виходу до моря там не було, але великий герой Геракл пробив цей прохід і в честь свого великого подвигу поставив дві колонни по обох берегах вузької протоки. Скажу я вам, Гібралтар не вузька протока. Наприклад, протока Золотий Ріг, ті самі Дарданелли, вони не набагато ширші за Гібралтар. Тобто я вам зараз натякаю на то, що існує питання, а чи дійсно Геркулесові стовби – це протока Гібралтар? Ну, бо виникає дуже великий сумнів, що це була межа відомого світу як для людей, так і для Геракла. Адже вже пройшовши Гібралтар, умовно кажучи, Геракл поплив, полетів, вибачаюся, разом з Геліосом на далекий-далекий острів, котрий вже сам по собі знаходиться на краю світу. Ну і плюс Геркулес ходив до Атласа, який тримає на своїх плечах небо.
Тобто Гібралтар точно не був для Геркулеса кінцем, тим більше відомого для нього світу. Я вже мовчу про те, що греки, древні елліни, точно знали, що існує Атлантида і що вона знаходиться за Геркулесовими стовпами. Тобто Геркулесові стовпи навіть для самих греків навіть тоді не були кінцем світу. Ну і постає дуже цікаве питання. Якщо навіть самі древні елліни точно знали, що Геркулесові стовпи не є кінцем навіть для них відомого світу, ну то де тоді були ці Геркулесові стовпи? Цілком можна припустити, що Гібралтар був колись для греків кінцем світу і просто залишилась назва. Але далеко не факт, що це саме так. Тобто відразу складається враження, що як і ім'я Геракл, котрий насправді Іраклій, з Геркулесовими стовпами щось було прочитано або зрозуміто неправильно. А тому давайте для початку ми спочатку розберемося, а що ж таке стовп, а якщо точніше стелла або колонна, є для древнього світу. Давайте почнемо з того простого моменту, що колонни, стовпи і стелли стали частиною архітектури, тобто частиною будівель, наприклад, як в древніх античних храмах, досить в пізній період часу, десь плюс-мінус з початку першого тисячоліття до нашої ери, якщо прийняти офіційне датування. Проблема полягає в тому, що така річ, як здоровенні каменюки, досить довгі, котрі стирчать просто з землі поодинокі, це далеко не поодиноке явище в нашому світі. Наприклад, в сучасній Франції існує уже сьогодні зруйнований так званий Le Grand Menhir Brisé, що перекладається як «великий зламаний менгір». І отут відразу треба зробити відступ, тому що існує два, як мінімум два види древніх кам'яних споруд, котрі були створені, ймовірно, людьми, тому що більше на кого нам не мається списати, в древні доісторичні часи. Перший з них – це вже згаданий штука така, як менгіри, тобто він не один, їх дуже багато є по всьому світу. Це поодиноко стоячі, ну, назвемо їх стелли, з необробленого каменю, багато де, очевидно, встановлених штучно. Другий вид такої архітектури – це дольмени, або по-іншому столи велетнів. Так, їх теж багато. Так, саме відомий з них це, само собою, Стоунхендж, але їх по всьому світу сила силенна.
Є в світі менгіри явно штучного походження. Є в світі менгіри незрозумілого походження, наприклад, як пальці диявола. Є в світі менгіри стопроцентно рукодільного походження. І до них ми відносимо, наприклад, всі стели і всі обеліски, які знаходяться в Єгипті, так звані єгипетські обеліски. Багато котрих в самому Єгипті знаходяться ще в каменоломнях. Або знаменитий обеліск Баальбек, який так і не був вирубаний з каменя. З іншого боку, всім вам відомі так звані статуї острова Пасхи, острова Рапануї, це також менгіри. Тобто статуї острова Пасхи – це колонни, встановлені явно не з практичною метою. Ну і само собою ціла купа оброблених рукотворних менгірів знаходиться по всій Америці, особливо південній, там де існували древні індіанські цивілізації. Зараз їх називають статуями, але навіть неозброєним оком видно, що це каменюка, яку стилізували під статую. По всьому світу, особливо в місцях, де колись перебували древні цивілізації, навіть відомі нам, які ми називаємо античними, встановлені поодинокі колони і ряди колон, які стилізовані або саме під колони, або під обеліски, або під статуї. Тому що ефект стилізувати колони під статуї існував уже навіть в античному світі. Ну і говорячи про поодиноко встановлені колони, ми не можемо оминути як мінімум ще дві з них детально. Перша з них – це колонна Траяна, встановлена в Римі імператором Траяном в честь його славної перемоги у війні. Має різниця в якій війні, він їх мав багато, він Дакію завоював. Ой, суть в чому? А суть в тому, що в самому центрі найсильнішого міста тодішнього світу була встановлена велетенська колона, на якій само собою було стилізовано під декор, описи подвигів війська Траяна, але все одно це була очевидна, окремо стояща колонна, тобто рукотворний оброблений менгір.
З іншого боку цивілізованого світу ми маємо прекрасну країну Індію, в столиці котрої Делі знаходиться теж колонна. Вона невеличка, вона маленька по мірках менгірів, але річ в тому, що вона суцільно залізна. А я, як людина, котра з металом знайома дуже близько, можу вам сказати на мільйон процентів, що ту колонну в ті часи виготовити не могли. Тому цей суцільно залізний менгір – це або підробка набагато пізніша, а якщо точно, це може бути підробка тільки кінця дев'ятнадцятого століття, тому що раніше людство не мало практичної і фізичної можливості виготовляти подібні железяки, або ця річ набагато древніша. Плюс до всього, протягом всієї історії людства кожне, більш-менш поважаючи себе, місто або хоча б поселення завжди мало в центрі свого поселення менгір. Ну, колонну, стелу, без різниці. Все одно це все менгіри. Що, по-перше, було символом центру, як поселення, так і цілої землі, племені, народу, людності, яка в цьому місті або місцевості проживала, і дуже часто була центром поклоніння цих людей. Само собою, на багатьох колоннах можна зустріти статуї божеств, ну, або тотемів. Але це всього лише наверше, декор. Набагато важливіше це сама колонна. Тобто в даному конкретному випадку вам треба зрозуміти той простий нюанс, що поодинокі колонни або ряди колон, або стел, або менгірів, бо по суті це одне те саме, існували в житті людства завжди. І навіть зараз людство будує будівлі і встановлює пам'ятники, які по суті своїй є менгірами. А тепер треба згадати таке слово, як колонія. Якщо ви будете шукати офіційне пояснення цієї назви, то вона буде від латинського слова, котре означає поселення, а довкола нього територія. Це колонія. Але проблема в тому, що колонія – це не латинське слово, це грецьке слово. І походить воно від слова колонна. Тобто, як я вже сказав, в центрі кожного нормального поселення стояла колонна, обеліск або менгір. І це означало центр землі даного народу.
Якщо якесь плем'я, народ, людність прийшли на певну територію і застовбили його, яка цікава форма висказування зайнятої території, правда? Застовбити. Звідки ж воно, цікаво знати, взялося, га? Тобто, якщо люди прийшли на цій території, прожили достатньо довго, щоб встановити в центрі свого поселення велетенську каменюку, яка символізує, що ця земля тепер їхня, це і називалось колонія. А чому ж тоді з'явилася архітектура, де є багато колон? І на це є дуже проста і дуже дохідлива відповідь. І називається вона Храм Артеміди Ефеської. Уже згідно офіційної версії створення цього храму, всі колони цього храму, а він був по тих мірках просто велетенським, були профінансовані їхнє створення окремими громадами, які припливали до храму Артеміди в Ефесі навіть з-за далеких морів. Тобто, щоб ви просто розуміли, що ви бачите, коли ви дивитесь на типовий античний колонований храм. Всередині частоколу з колон стоїть будівля, котра і є храмом, а довкола храму стоять колонни, встановлені як символ того, що якийсь народ, якесь плем'я або просто група людей встановили свою колонну біля храму, богині або богу котрого вони хочуть поклонятися і отримувати від нього якісь блага. Тобто колонна в храмі – це постійне представництво того, хто її профінансував або встановив. Одинока колона посеред поселення – це постійне представництво народу на цій землі. А маленькі колони, встановлені на кордоні, символізують, що зараз ви входите на чужу територію. Хто пам'ятає шкільний курс історії, знає, що в кінці історії Римської імперії була така штука, як колонат. Це коли рабів прикріпляли до певної території, давали їм землю і примушували частину з цієї землі прибутку віддавати власникам землі. Ці раби були колоннами, вони були прикріплені до колон, до землі, до колоній, до тої колонни, котра стояла на даній конкретній території. Наприклад, назва німецького міста Кьольн по-французьки звучить як Кулон, і офіційна версія походження цього міста – це те, що воно було римською колонією, назви якої ніхто не пам'ятає. Зате всі пам'ятають, що це колонна.
І я на повному серйозі припускаю, що древні менгіри, тобто стовби з необробленого каменю, це точно та сама символіка. І раз же не то пішло, то я на повному серйозі припускаю, що менгіри – це не стовби з необробленого каменю. Це стовби, уже поїджені ерозією, повітряною і водяною, тобто покоцані часом. А виходячи з отриманої вами щойно інформації, вам варто зрозуміти, що Геракл, який був людиною свого часу, і в цьому всьому символізмі він плавав повністю як рибка в водичці, не міг не розуміти, що означає встановлення навіть одної колонни, а тим більше двох. А зважаючи на то, що Геракл у своїх подвигах і взагалі своє життя встановив тільки ці дві колонни, то це було точно не позначенням кінця світу. Якщо Геракл і мав би встановити десь якісь колонни, то тільки для того, щоб позначити цю територію як таку, яка тепер належить або йому, або його народу. Тобто в такий спосіб Геракл позначив, що колись нічийна земля тепер належить йому. А от ким насправді був Геракл і його народ? І де, ймовірніше всього, знаходяться справжні Геркулесові стовби, а я думаю, їх не тільки два. Я розповім вам уже в наступному відео. Всього вам хорошого, бувайте здорові!